Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про скіни на короля Варвара, які купляти немає сенсу, бо вони є некрасивими або не дуже сильно проробленими. Але перед початком цього відеоролика попрошу вас поставити подобайк і підписатися на мій канал. Це буде мене сильно мотивувати до створення ще більше таких крутих і корисних відеороликів. І ми починаємо. Король Розбійник. І першим самим поганим скіном на короля Варвара є скін під назвою Король Розбійник. Цей скін дуже і дуже потворний і некрасивий, особливо його зачіска і кольорова гамма. Король Розбійник, як по мені, не заслуговує коштувати цілих тисячу п'ятсот кристалів через свій вигляд. Думаю, ви зі мною згодні. Король Тіней. Король Тіней є доволі непоганим скіном і деяким гравцям він може навіть подобатися. Але я поки що таких людей не зустрічав і думаю, не зустріну ніколи. Цей скін реально не заслуговує ціни тисяча п'ятсот кристалів і є набагато більше крутих скінів на короля Варвара. Також рекомендую подивитися мій відеоролик, де я розповідав про найкращі скіни на короля Варвара. Якщо ви, звичайно, не подивилися, подивіться. Я ж не просто так старався. А поки ви шукаєте на моєму каналі цей відеоролик, ми переходимо до наступного, самого поганого скіна на короля Варвара. Першобитний король. Першобитний король є дуже і дуже потворним скіном на короля Варвара. А вже що вже не такий поганий, як король-розбійник, але це не робить його крутим. Цей скін не дуже пророблений і це не єдиний його мінус. Гамма кольорів першобитного короля мені не подобається зовсім. Також забув сказати, якщо ви не згодні з моїм поглядом, ви завжди можете написати свій коментар з своїми думками. Такі коментарі я, звичайно, що лайкаю і іноді відповідаю на них. Тому пишіть, не соромтесь, я буду вам дуже і дуже вдячний. Новорічний король. Четвертим самим поганим скіном на короля Варвара в цьому відеоролику є Новорічний король. Цей скін мені не подобається від слова зовсім, тому й він попав сюди. Не дуже пророблений скін, кольорова гамма підібрана погано. І завдяки цьому Новорічний король є дуже і дуже потворним скіном на короля Варвара з ціною тисяча п'ятсот кристалів. Ну і все, цей скін був останнім в цьому відеоролику. Надіюсь, що ви поставили подобайк і підписалися на мій канал. Також підписуйтеся на мій канал в Тіктоці під назвою Nick Play Games, на мій аккаунт в Пінтересті під назвою Просто Ярік, а також приєднуйтесь до каналу Viber з назвою Nick Play Games, де багато різних цікавих постів і конкурсів. І я буду з вами прощатись. Удачі вам!